Тут і досі немає урн, на деревах сліди від уламків. На алеї, де пролунав третій вибух, ми зустрілися з Валерієм Рудковським. Того дня на цьому місці чоловік втратив руку.
Вот. Осколков я не видел настолько, ну, взрыв довольно сильный был. Вот, то есть разлеталось оно, глазом было не видно. Только посмотрел, уже руки нет.
Про трагедію він говорить стримано, але за півроку усе перед очима. Нічого не знаючи про два попередні вибухи, він із дружиною під час обідньої перерви вийшов за покупками. Від урни, яку вмить роздробило, знаходився за сім метрів.
Смотрел на нее как раз. Летели, видно, хорошие куски. Потому что, ну, у меня очень, ну, большую часть оторвало. То есть врачи уже ничего не могли сделать.
Цю зйомку ми робили у лікарні наприкінці травня, за місяць після вибуху. Валерій Владиславович тільки навчився жити з однією рукою. Тоді з великим оптимізмом чоловік розповідав, що намагається повернутися до звичайного ритму.
Стараюсь не выпадать из того ритма, который подъем пол шестого в шесть, вот, умывание, завтрак. Выхожу на свежий воздух, там, ну, немножко позанимаюсь.
Зараз щиро зізнається, вибухи змінили життя. Валерій Владиславович хоч і продовжує працювати, але у побуті, каже, тепер самостійно справлятися важко.
Шнурки, ну вот не могу я шнурки по- сам завязывать, помогают. Вот вы мне молнию сейчас помогли застегнуть. Поменялась жизнь, я ж вел активный образ жизни. Вот. Теперь, ну, приходится вести совсем другой образ жизни уже. И зависим от многих уже.
На питання щодо долі терористів Валерій Рудковський відповідає неохоче. Каже, нехай в усьому розбирається суд. Сам він просто не розуміє, чому люди пішли на таке. І додає, мільйони доларів, які вони вимагали, ніщо, коли йдеться про справжні цінності.
Для меня ценно то, что вот мы сейчас все это имеем, то, чем мы дышим, вот, с кем мы общаемся, друзья, да и незнакомые люди тоже. Вот. Люди должны, должны жить, а не умирать от таких вот проделок.
Зараз Валерій Владиславович чекає на протез. Це буде високотехнологічний виріб за індивідуальним замовленням. Він допоможе принаймні не так гостро відчувати відсутність руки. А ще чоловік мріє знову кататися на лижах і зізнається, життя після вибухів хоч і стало іншим, але не змінило його головного принципу. Все приходить вчасно до того, хто вміє чекати. Наталія Магда, Наталія Махнюк, Сергій Собко та Олександр Довгань. Деталі.